Готові побачити топ п'ять спортивних комбінезонів з довгим рукавом? В них ти можеш ходити на йогу, спортивний зал, пілатес або створювати бомбезні аутфіти поза студією. Ця підбірка про моделі з тканини біфлекс. Біфлекс має ефект велюру, чудово тягнеться, не просвічується і тримає форму після численних тренувань. А ще відчувається, наче друга шкіра. Поїхали! Перший – Shemmer Long. Комбінезон на замочку з коміром стійкою та довгим рукавом. Має проріз для великого пальця, завдяки чому рукави не задираються під час тренувань. Shemmer Bell. Та ж модель, але у супермодному варіанті кльош. Візуально подовжує ноги, робить фігуру стрункішою та додає легкості. Hypnose. Шикарний комбінезон з відкритою спинкою, подовженою п'яткою та зовнішніми швами. Усе працює на лінію силуету, просто перфектно сидить на фігурі. А ще має цікавий акцент – камінчик Сваровський на ключиці. Shadow буквально змушує закохатися у себе. Декольте відкриває саме стільки, скільки потрібно, щоб залишитись спокусливою, але не відволікатись під час занять. Vivien. Комбінезон на запах із м'якою драпіровкою в області талії створює плавний жіночий силует, підкреслюючи природні вигини тіла. А В-подібне декольте красиво відкриває ключиці. А куди б ти пішла в такому комбінезоні? На йогу чи на каву з подругою?